Всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитися, як пройде цей тиждень. Давайте подивимося. Так, початок тижня. Ви знаєте, початок тижня він може бути такий, знаєте, дуже емоційним і дуже таким, знаєте, спокійним. Ну, не то, що не спокійним, а, скажімо так, повільним. І вам може казатися, що нічого не происходить, або, ну, не те, що ви хочете. Тому, будь ласка, ви не беріть нічого в голову, треба просто почекати і свою емоційність треба трошки стабілізувати. Так, середина тижня. Ну, середина тижня прекрасна. Ви будете дуже себе добре почувати, ви можете звернути гори, у вас буде все вдаватися, і навіть, мабуть, більше. Ви будете почувати себе майстром свого діла і будете задоволені. І кінець тижня. А ще можу сказати, що в середині тижня можливі якісь гроші, надходження. І кінець тижня. Можливо, у вас якесь повинно бути событие, яке там, чи мероприємство, де ви будете проводити, чи з друзями, чи в сім'ї, чи з колегами. Це більше направлено на те, що з якимись людьми, з якими вам дуже гар-, комфортно і приємно. І кінець тижня, тижня цим закінчується, що приємне проводження е, з близькими людьми. Тому всім гарного дня і дякую.